Доброго дня! В роботі в нас побував Mercedes-Benz, це в нас GL, 166 кузов, американець, і ми його, по-перше, адаптували мову, адаптували одиниці виміру. Клімат-контроль у нас тепер відображається в Цельсіях. Радіо в нас бере парні частоти. Зараз переключимось на FM, парні і непарні. Щиток також відображає температуру в Цельсіях. І основне, що хотів показати, реалізували опцію CarPlay, тобто утримуючи кнопочку Back 2 секунди, ми провалюємося в меню опції CarPlay, яка дозволяє користуватися навігаційними та музикальними додатками, які встановлені на ваш iPhone. Тобто з'єднались по безпровідному каналу, включили Waze, задали маршрут, їдете, користуєтесь завжди сучасною навігацією, прослуховуючи при цьому вашу улюблену музику з зручного плеєра Spotify або YouTube Music. Також CarPlay бере на себе керування телефонними дзвінками, що набагато зручніше, ніж оригінальна система гучного зв'язку. Збережений оригінальний команд, збережений оригінальний екран, збережений джойстик, все по оригіналу. Навіть працюють оригінальна система 360. Отож, якщо вас цікавить подібне рішення на автомобілі Mercedes-Benz, звертайтеся, автостудія «Гараж 23», будемо раді вам допомогти.